Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. Як завжди, тут з вами Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби. Всього вам хорошого, доброго, процвітаючого, натхнення вам, радості, сил. Зроблю для вас сьогодні розклад на осінь. Починається осінь. І щось мені так з потоку пішло, що треба такий розклад на осінь зробити. Що ця осінь для вас змінить? Що поміняє? Міняються енергії, я відчуваю зміну енергії. Можливо, ще у когось зміна енергії йде, якісь переміни, то от хай Таро переведе нам на людську мову, то, що йде з простору, з потоку, що йдуть переміни, відчуваються зміни, переміни. Що поміняє осінь для вас? Так, ну, поворотно. Це буде дійсно поворот долі, так якби навіть можна назвати. Ця осінь. Звісно, розклад буде актуальний всю осінь. Цю осінь, всю розклад цей актуальний. І не забувайте, розклад загальний. Не обов'язково він має всім зрезонувати, комусь може наполовину, комусь більше, комусь менше, комусь взагалі ні. Про це ніколи не забувайте. Для особистих є особиста консультація. Передбачення, чи там діагностика, чи корекція, що там не було, особиста консультація – це і особиста. А тут це загальне. Щось комусь резонує, щось ні. Ну і це, це своєрідне буде тема у нас передбачення. Прогноз передбачення на осінь. Що саме, в чому саме станеться осінь для вас поворотним якимось моментом? Тобто змінить, йде зміна, відчувається зміна в просторі. От просимо зараз простір, щоб через карти Таро, через мене вам передали, щоб я змогла на людській мові вам це пояснити через таро, через мантичний інструмент, про ці зміни, які в просторі вже витають просто. Якщо хтось відчуває ці зміни теж якісь для себе, чи взагалі, чи як там зараз, як карти покажуть, то приєднуйтеся, будемо дивитися. Хто не підписаний, прошу підписуйтеся на канал, гостей каналу. Дякую вам за перегляд, але підпишіться. Підпишіться і будьте активними на каналі. Так ви дякуєте мені, як провіднику, що з простору бере для вас інформацію, тому що, дякуючи вашим вподобайкам, коментарям, канал просувається. А просувається канал, значить, чим більше його людей побачать, значить, тим скоріше я його зможу монетизувати. Це є ваша дяка.
Тому не підписаних, які сидять тихенько, таких вісімдесят відсотків, відсотків аналітика у мене показує, що в мене вісімдесят відсотків глядачів не підписаних. Тому наголошую, підпишіться. Якщо вам шкода натиснути кнопочку підписатися, поставити лайк за інформацію, яку ви берете, то ви просто не сидіть тут і не дивіться цю інформацію, не тільки у мене, а взагалі. Бо потім, щоб ви не жалілися, що з вас десь в іншому боці стягнуть. Ну, це я кажу для непідписаних. За перегляди, звісно, я вам дякую, що ви дивитеся, але треба ще підписатися і якось активнічати на каналі, чи коментар писати, чи вподобайку, чи в кращому випадку те і те. А гостей каналу, тобто підписників каналу, гостей прошу підписатися. А підписникам дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви тут, за те, що ви відгукуєтеся. Хоч мало коментарів, але вони є. Від постійних моїх глядачів і підписників є увага, є активність. Я дуже дякую вам. Я дуже вам вдячна, що ви тут зі мною, що ви допомагаєте триматися цьому каналові. Хай вищі сили вам дадуть сторицею більше, ніж те, що робите ви. Щиро-щиро вам дякую за те, що ви зі мною. Усім моїм підписникам, хто давно-давно зі мною, хто активнічає на каналі, приймає якусь участь. Ну що ж, хватить болтології, дивимося. Е, ця осінь, який принесе вам поворотний момент, які переміни, в чому саме? Переміни будуть, це точно. Це навіть без карт я вам кажу. Я відчуваю з потоку переміни. А які саме? Які саме переміни принесе для вас ця осінь? Які переміни? Що вони стануть просто якби поворотним моментом у вашому житті, у вашій долі ці переміни. Як опише мантичний інструмент таро, ці переміни, які в просторі вже є. Простір передає, а через таро ми, ми це зараз постараємося на людську мову перевести. Подумайте про себе, своє ім'я скажіть. І дивлюся, які переміни, в чому саме будуть, будуть поворотні переміни для вас цієї осені. Що за переміни, в чому саме? Ви зцілюєтеся. Ви зцілюєтеся, час прийшов. Час прийшов вийти з боротьби, з важкостів, з важких якихось дуже енергій, дуже важких, бо десятка жезлова сама по собі каже, що якась важкість, а до неї ще в додаток п'ятірка мечова. З важких таких енергій, якихось надважких. Ну, дорога дуже важка у вас якась була. І ще що можу казати, що це було тривалий час. По цих картах, як між карт каже, що це було ж тривалий час, була якась боротьба. У вас йшла якась боротьба на якихось, можливо, у когось на всіх рівнях, у когось на якихось тільки одних рівнях, у когось там на енергетичних, у когось на фізичних, у когось там на юридичних.
На родинних, ну, там підкладайте до себе, бо вас багато. Але це йшла якась боротьба, марна боротьба, виснажуюча боротьба, зрада, може, в когось була, підлість, якесь, ви за щось боролися, що воно не варте видного яйця, вам то не потрібне вже, воно вже своє віджило, відбуло. Ви боролися, ви, ви тягнули якусь лямку, хочу сказати по цій карті, ви якусь лямку болючу важку тягнули. І зараз ця осінь що робить? Бачите, як, як карти кажуть, е, питаємо про поворотний момент, а воно спочатку каже, що. Тобто, щоб ви бачите, я вам кажу, що було, щоб ви зрозуміли, підходить вам цей розклад чи не підходить. Як за, бо то, що якщо розклад загальний, воно так завжди йде, коли одним варіантом. Що спочатку карти говорять про те, щоб глядач зрозумів, чи це ваше. Якщо у вас все добре, супер-пупер, ви там стрибаєте від радості у кожній сфері життя, у вас там все чики-піки, <laughs> як я кажу, супер-пупер, чики-піки, то це не ваш розклад. Бо тут важкі дуже були енергії, важка якась була боротьба, і, можливо, тривалий час. Хтось був у якихось таких важких енергіях, хтось у аб'юзивних стосунках, хтось там якісь суди, тягамотіна з судами, чи з розлученнями, чи з поділом якогось майна, спадщини, у когось там була хвороба, у когось там було проблеми, може, там з рідними, близькими. Ну, у кого що? Це були якісь важкі, нехороші моменти, які тривали не тиждень і навіть не місяць. От, таке щось у вас було, значить, це ваш розклад. Значить, це вам от підходить, що тут вже помірність. Час прийшов. Час прийшов зцілитися. Прийшов час зцілитися. Тут паж, дивіться, тут якісь ідуть нові енергії, щось нове. І цей паж жезловий, так як тут ще писар сидить, пише, це тут, тобто це не, вибачаюся, це пентаклівий. Ну, все одно пажі це все нове, це щось нове, це все одно нове. Пентаклі, то тут може бути, що у вас була проблема з фінансами. Да, ось, по роботі, як я сказала, за то, за то, що по роботі, може, якась тягамотіна була, щось непонятно, може, ви не могли знайти роботу, може, у вас якісь підстави на роботі були, і це щось там тривалий час тягалося, вияснялося, ну, це все, воно, воно все вирішується. Прийшов час, що це вирішується. Прийшов час зцілитися від цього всього, від якихось негативних, нехороших, деструктивних енергій, які тягнули вас на дно, від якихось програм. Ця осінь зробить те, поворотний момент тому, що вона вас зцілить від оцього нехорошого. Осінь вас зцілить. І тут, по цьому пажу Пентакліву, це може бути щось на матеріальному рівні. У вас таке було. Або тут ще так, як це дно колоди, або ще так зрозуміє декому, що якраз якесь матеріальне, щось матеріальне вам допоможе вирішити. От, наприклад, у вас якісь там були тягамотіни з судами, і ви ніяк не могли нічого просунути, бо у вас вічно не вистачало той суд там чи оплатити, чи ще щось. А тут якісь прийдуть до вас фінанси, По цьому пажу це ви щось заробите, яка з вас буде копійка, щось прийде, дивіться, аж полин, підскок, <laughs> ручкою зачепила. Що, щось е, прийде до вас в фінансовій сфері, в матеріалі, ну щось то, що можна пощупати. То, що можна пощупати, чи це будуть кошти, чи це щось інше, але це щось буде матеріальне, бо це пентаклевий паж. Е, то, бачите, ну тут навіть має кошти, цілий сундучок рахує, складає, підраховує. І ось, чи може це знання, якийсь багаж знань, який ви вже десь там е, записали, склали, е, може якісь, знаєте, може якісь відомості ви зібрали, якщо знову повернемося до прикладу з судами, ви зібрали якісь свідчення, якісь факти, і ви зараз цим по новій йдете в той суд. Чи з грішми ви їх маєте, чи ви маєте якісь свідки, свідчення якісь, чи якісь факти нові, і ви йдете, і ви виграєте ту справу нарешті. Там, де щось було у вас не, ніяк, не просувалося. Розумієте, щось, ну, я приклад навела на судове, звісно, це може підійти одиницям або взагалі одній людині. Ви просто перекладаєте на свою ситуацію. І тут, тут це що, щось у вас таке з'являється. По цьому пажу це щось у вас з'являється. І ви переходите у нові вже енергії, оце, оце, зцілюєтеся від оцих нехороших, деструктивних енергій, дуже важких, дуже важких, болючих якихось, ну і так далі. І ще, я ще хочу взяти, але щось захотілося колоду перемішати. Ще поворотний момент зміни. Які зміни будуть у вас такі, що принесуть вам поворотний момент цієї осені. Аж карти перевертаються. Поворотний момент цієї осені для вас, що стане просто поворотом. Які переміни, які стануть поворотом. От тут знову п'ятірка, бачите, боротьба за те, що ви боролися. Те, що ви боролися. От. І це, і щось, це ж недавно ця карта десь випадала. А, це я ту саму колоду взяла, що дивилася на вересень вам. Там теж випадала ця карта. Е, але то тільки на вересень було прогноз, а тут уже на всю осінь. То на вересень просто було, що там, що то я робила? Подарунок осінь, осінь, тобто подарунок вересня. І була ця карта. Пам'ятаю, що викладала, що була ця карта. Е, дивіться, тут далі, так якби вже історія продовжується. Ви, ви переможете. Тут йде боротьба, ця п'ятірка жезлова боротьба, і ви переможете оцю ситуацію, оці обставини, оце щось нехороше, важке, важкі, нехороші деструктивні енергії. Ви це переможете. Ви тут, отут, як е, помірність показала, що прийшов час, щоб це вже перемогти, це лишити позаду, це ви зцілитеся від цього. Якщо там справді хтось від хвороби тут дуже підійде, що може ви справді боролися з якоюсь важкою хворобою, ви нарешті її переможете. По цьому це, це хоч шість, а не, тобто п'ять жезлів, вибачаюся, а не шість, що це не вже сама перемога, але це боротьба. Ця карта боротьба, бачите, тут йде боротьба. Е, Змагання йдуть. То ви перемагаєте, бо тому що у нас далі карта йде туз жезлів. Ви виходите на новий рівень, нові енергії. Своя, підкладайте свою якусь ту ситуацію, якщо би там у вас не було, чи хвороба, чи родинні стосунки, чи любовні стосунки, чи робота, чи навчання, чи діти, чи що б там не було, ви виходите в нові енергії. Чи сама з собою, чи сам з собою, може ви боретеся, може це у вас щось, якісь програми повідлітають, ви зцілитеся від того. І те, що ви боролися, ви, ви зрозумієте, що воно вам не потрібне, і ви переборете ці енергії, і ви виходите в нові. Туз жезлів виходите в нові енергії. І ось тут ще вам, як то що, е, по цій карті, я що хочу сказати по дну, і вам як то що прийде якийсь інсайт. Або справді повідомлення прийде від когось, якесь повідомлення прийде прям неочікуване, що допоможе вам побороти оці енергії і увійти в нові. Туз жезлів абсолютно нові енергії, прорив якийсь. Якась ідея до вас прийде, якийсь прорив, якесь відкриття якесь. Прям як грім серед ясного неба, так тут жезлів має значення, прям, бо це ці жезли, ця стихія вогню, і тут як блискавка якась, до вас так щось прийде. Можливо, до вас якийсь інсайт прийде, а можливо, від людей. Десь, може, якийсь знак десь вам прийде, може, у сні навіть може бути вам щось, якийсь інсайт прийти, якийсь знак, зрозумієте. А може від людей, а може десь ви щось почуєте, побачите, може щось випадково, а може, ну, ну не дуже випадково, бо тут все-таки птах прилітає спеціально до цієї людини, людина аж здивована від тих новин, які вона отримала. Ну, це хороші новини. Це хороші новини по самій вісім жезлів, хороші новини. А ще тут ми бачимо, щоб ви переможете нехороші ці енергії, ви зцілюєтеся, перемагаєте, виходите в туза жезлів. Приходить до вас якась ідея. По роботі теж це дуже добре підійде, що ви знаєте нову якусь роботу, якщо на старій у вас там отаке було, якась зрада і підстава. По хворобі підійде, що ви зцілитеся, ви зцілюєтеся, ви виходите на новий рівень якоїсь енергії, на новий рівень навіть здоров'я, тому що ви знаходите, може, нового спеціаліста, який вам допоможе вилікуватися. Чи ви там ще щось, ну, я не знаю, ну, переїхати хотіли, ніяк не получалося, боролися. Навіть, навіть це підійде, люба ситуація підійде. Нарешті ви прийшов час, що ви знаходите, як то зробити, ви підраховуєте, от, маєте вже копійку на то, і переборюєте якісь негаразди, і приїжджаєте. Ідея до вас приходить, як приїхати. І на подорож навіть, на переїзд навіть підходить, та на все підходить. Просто я загально розказую, а ви собі перекладаєте на свою ситуацію. Тут карти такі випали, що підходять на любу ситуацію, на любу вашу обставину. Ось осінь це зробить для вас. Оця осінь вам це подарує. Осінь Навіть не подарує, тому що це не подарунок осені, я дивлюся, це дивлюся і розклад, е, цей поворот, зміни, які зміни? Отакі зміни, що ви виходите з оцих енергій тяжких, нехороших, е, несли на своєму горбу, якусь лямку тягнули, якоїсь зради, чи підлості, чи, чи хвороби, ви це перемагаєте і виходите в туза жезлів, у нові енергії. Зовсім в нові, в нові, в нові вібрації. Оце і буде такий поворот. Це будуть такі у вас переміни, які дадуть вам поворот у вашому житті. Тобто ви повернете, другою стежиною підете. Ви вийдете з оцеї стежини важкості, з оцих болів, і підете стежиною новою, з якоюсь запальною, ідейною, хорошою. Новий початок. Туз. Тузи у нас, це що тузи? Тузи початок. У вас піде новий якийсь початок. Може, в стосунках когось теж підійде. Підійде, що ви вийдете з якихось стосунків аб'юзивних, прийшов вже час з них виходити, побороти якісь залежності свої і піти в нові стосунки. Теж підійде. Та все підійде, як я сказала, все підійде, підкладайте до себе. Отакий е, поворот зробить вам ця осінь. Такі переміни, які повернуть вас. Повернуть куди? В щось нове. В нові-нові зовсім енергії, в нові вібрації. Все. Все, от таке, от так, от така буде для вас осінь ця. Зміни, ці переміни, які я відчуваю є у просторі, як передав простір через мантичний інструмент, що я для вас, як змогла, так пояснила на людській мові, переклала розмову простору з нами через карти Таро, що отакі будуть переміни. Отакі переміни у вас будуть. Хай, хай так і буде. Чого вам щиро бажаю, щоб ви перейшли в щось нове, в нові енергії, хороші енергії, втекли від тої п'ятірки мечової, побороли то все, пропрацювали і вийшли от у того туза жезлів. Щиро вам цього і бажаю. Дякую простору. Дякую потоку і простору для інформації, яку передав для моїх глядачів-підписників. Вам дякую за увагу. Ще раз повторюся, що гості каналу, підпишіться на канал. А підписникам дякую, що ви тут завжди зі мною. Чекаю на ваші відгуки, на ваш зворотній зв'язок. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.